В житті усім нам даний Богом хрест, щоб ми несли його по добрій волі. Через страждання шлях наш до небес. А без хреста ми Бога недостойні, а без хреста не зможемо йти шляхом вузьким, Христовими слідами. Нам треба пам'ятати, що завжди хрест нерозривно мусить бути з нами. А що є хрест? Це сліз гіркий потік в переживаннях, що лягли на душу. Це боротьба супроти темних сил, супроти світу, марноти й спокусів. Нести свій хрест – це значить не раз зустріти опір від родини й друзів, терпіть насмішки в цей лукавий час за те, що йдемо по слідах Ісуса. Нести свій хрест – це значить в молитвах виплакувати душі неспасених. Це значить не зректися слів Христа, не посоромитись Його святого імення. Щоб хрест нести, потрібно відректись самого себе і віддати в руки Божі свого життя несписаний ще лист. А Бог до неба нам дійти поможе. Він сам пройшов дорогою страждань, як тіло на шматочки розривалось. Христос терпів без жодних нарікань, і кров невинна за гріхи пролялась. Й тоді, коли вбивали в тіло цвях, він не благав Отця, що все скінчилось, і щоб Отець його з хреста узяв. Він у стражданнях виборов, звершилось. А нам не дав Бог важчого хреста. Його в житті нести нам помагають отцівські руки і любов Христа, і ведуть у край, де вже страждань немає. Хай Дух Святий провадить до мети і без нарікань усім нам допоможе свій хрест через життя земне нести, звершаючи покірно волю Божу.